Наступними батлиться у нас будуть рідкі рум'яна. Єдине, що я помітила, що ну, немає якогось дешевшого сегменту з рідких рум'ян, вони є лише Rare Beauty. Тож я використаю на дешеву сторону Golden Rose помадку, де matte lipstick crayon, і я думаю, що він нам спасує. Це, по ідеї, більш темний буде відтінок, але ми його нанесемо так трошки, або цього нанесемо більше, щоб більш-менш вирівняти цей відтіночок. Блін, дівчат, а тушується ну прям як масло. Чого я не додумалась до цього раніше? І я хочу зайти цими рум'янами трішки під око, бо зараз багато хто малює так, по-перше, а по-друге, мені дуже хочеться цю блідну тінь замаскувати. Ой, дівчатки, а мені подобається. А чого я раніше його так не використовувала? Мені прям заходить. Напишіть мені, як вам, того що я в шоці. І я думаю, що, походу, у мене нова страсть до нових рум'ян. Мені здається, що Golden Rose треба переробити ці ліпстики в рум'яна, бо я впевнена, що їх ніхто не купує, але як рум'яна це ла. Ну і ці рум'яна від Rare Beauty, я не боюсь їх наносити багато через те, що вони в мене вже трошки лежать і вони вже не такі пігментовані. Таке враження, що я весь пігмент просто уже використала, і тут залишились лише остатки, вони не дуже пігментовані. Ну, коротше, я думала, мене поняли.